Вітаю, моє ім'я Андрій Скорбатюк, це екосистема ай ті рішень G плюс для забудовника. Сьогодні в рамках C R M-системи G плюс C R M в функціоналі G плюс Docs розглядаємо можливість редагування договіру. Попередній раз ми вже розглядали, як редагувати поля договору. Сьогодні розглянемо, як налаштувати типи контрактів індивідуально до ваших бізнес-процесів до договору. Зараз ми бачимо, що в договорі зафіксований тип контракту купівля-продаж. Системні типи контрактів вже вказані в налаштуваннях і закладають представлену логіку бізнес-процесів еталонної моделі для закритих розірваних договорів, договорів з відмовою. Якщо необхідно тип контракту встановити на рівні не статусу, а типу, відповідно ми бачимо перелік типів контракту. В деяких випадках необхідно встановити інші типи контрактів. Наприклад, ви хочете деталізувати тип контракту ремонт або тип контракту мон. В будь-якому випадку редагування даного типу контрактів також зв'язано зі статусом і закладає еталонні бізнес-процеси вивільнення договору або ідентифікації договору. Розглянемо, як додати власні поля до типів контрактів і в рамках прикладу доведемо тип контракту ремонт. Переходимо в режим налаштування, переконайтеся, що ви маєте доступ до даного розділу згідно прав доступу. І в секції типи договорів додаємо новий тип. В моєму випадку я вкажу тип ремонт. Відповідно, тепер, зберігаючи налаштування системи, повернемось в редагування угоди. Оновлюємо картку редагування і в переліку типів контракту бачимо контракт ремонту. Далі можемо або зберегти, або відредагувати умови і натискаємо «Зберегти». Таким чином ми бачимо, що в нас змінився тип контракту на ремонт. Це надає можливість більш гнучкої цифровізації умов контракту і відтворення саме вашої логіки роботи з угодами. Дякую, що сьогодні були зі мною. Поставте вподобайку, підпишіться на канал G плюс. Тут про те, як цифровізувати та автоматизувати бізнес-процеси в будівельній галузі. До зустрічі!